Як без аналізів зрозуміти, що саме не так з вашим травленням? При будь-яких порушеннях я завжди раджу робити обстеження, але є вже перші ознаки, які нам дає наш організм, і наше завдання їх вчасно прочитати. Наприклад, якщо у вас є здуття після їжі, особливо ввечері, це вже сигнал того, що травлення працює не ідеально. І часто причина саме в зниженні кислотності шлунка. Далі, якщо у вас закрепи, тяжкість, постійно тягне на солодке, висипання на шкірі, це вже не просто порушення травлення, а вже перевантажена печінка, не вистачає ферментів та є патогенна флора. Поганий сон, дратівливість, ПМС, тяга до вуглеводів – це все не гормони, а наслідки дисбалансу в кишківнику, тому що саме там виробляються гормони щастя та регулюється цукор. Ще 5 років тому я мала більшість із цих симптомів, і це все почало виправлятися в кращу сторону лише тоді, коли я почала зсередини займатися організмом і почала проходити якісне покрокове очищення організму протягом 90 днів. Це все без аналізів, просто правильний підхід.